Народ, всім привіт! Махай, привіт! Зараз ми будемо з Фемідою Олександрівною робити для вас дуже цікаву розпаковочку. Так, ну що, Фемідка, робимо? Кажи, розпаковка. Це розпаковка не проста, а це розпаковка дитяча. Дивись, вау, як красиво тут запакована коробочка. Дивися, Феміда. Це шарудяще. Це як ти любиш, да? Ага. А ну, доставай. Доставай, показуй людям, що в тебе тут є. Бери, що тобі нравиться. Оце тобі нравиться? О, о, і те тобі нравиться. Так ти ж достань і покажи людям. Вони ж, о, отак показуй, що це в тебе є. Мисочка. Да? А ще що? Давай ще доставай. Показуй ще, що там є. І саме головне, що коробка є, да? А що в ній вже не так важно. Да? Феміда. Тут скільки всього прикольного, класного. Така мисочка з липучкою. Опа, отак. Ого, не отклеюється. Давай далі. Бери, що ще. Бери. На, показуй людям. На, показуй людям, що ще є в тебе. А така чашечка, каже, є із трубочкою. Отакою. Да? Давай. Давай. Пульт такий є, гризунець дитячий, щоб гризти. Так, а що ж тут є? Ага. Все, дивіться, яке красиве. З фламінго, Фемідка. А, що це таке? А це все для прикорму, да? Так, це фартушок, коротше, її отак надівати, щоб вона не заляпалася, ще й не на руку. О, туди його. Так, це вилочка і ложечка такі. Диви, Фемідка. А, клас! Це наклеєчки, жирафа і ця. І ось ще така мисочка, дивіться. І це ось, дивіться, яка краса! Фемідка сама обирала, там були різні кольори таких наборчиків. Їй сподобалося із зірочками. Там є і коричневе, світло-коричневе, темно-коричневе, які хочеш, коротше, розовеньке. Отако. Ну погризи, погризи. Да? Будемо їсти з цього.